Вправа 331. Накресліть кут CDE, який дорівнює 152 градуси. Променем DA розділіть його на два кути так, щоб CDA дорівнював 98 градусів. Обчисліть величину кута ADE. Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку нам треба тоді накреслити кут CDE. Я беру лінійку транспортир, 2 в одному у мене, і проводимо тоді цей кут. Який нюанс? Ну, один промінь мені просто досить провести. Нехай буде до цієї точки. Так, горизонтально проведу. А інший промінь, щоб провести, під яким кутом? 152 градуси мені треба. Це 90 плюс іще деякий кут. Якщо я буду рахувати от звідси від нуля, то це в мене буде розгорнутий кут. Мені треба забрати у 180 28 градусів. Якщо я ось тут побудую під 28 градусів, ось є 28. Тепер я тоді будую промінь, ось він. Це у мене буде якраз промінь, який йде під кутом 152 градуси. Бо тут у мене 28, ну а тут 152, якраз в сумі буде розгорнутий кут, який дорівнює 180 градусів. Добре, цей ми нарисували кут CDE, який дорівнює 152 градуси. Тепер давайте позначимо CDE. Так, пишемо тоді, нехай це буде у нас C, це буде D, а оцей промінь буде E, DE сюди. Добре, тепер нам треба променем DA розділити його на два кути так, щоб CDA, десь промінь, який дорівнює 98 градусів. Дивіться, якщо я ось так проведу, то у мене буде 90 градусів. І мені треба ще 8 градусів. А 8 градусів – це до 82. Це тоді буде у мене цей кут, у мене якраз і буде складати 98 градусів. Проводимо ще один промінь. Провели. Тепер позначимо, що це у нас промінь буде так, DA. DA. Промінь провели. Тепер нас запитують, обчисліть величину кута ADE. Ну як його знайти, ADE? Треба від кута EDC відняти кут ADC. Записуємо. Пишемо, що кут в даному випадку ADE дорівнює. Треба від загального кута, який ми позначали як кут CDE, CDE, відняти кут CDA мінус кут CDA. І це дорівнює. Ну що ж, замість кута CDE за умовою пишемо 152 градуси.
Мінус. Ну, а тоді замість кута CDA, а за умовою ми його провели так, щоб він дорівнював 98 градусів. Мінус 98 градусів. Ну що ж, 152 треба відняти 98. Ну що ж, як тоді? Давайте стовпчик, напевно, запишемо. Отже, пишемо 192, 152 відняти 98. Віднімаємо. 2 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 8 – це 4. 5, забрали одиничку 4, 4 мінус 9 не віднімається, позичаємо. Тоді буде 14 мінус 9, це буде 5. Отже, записуємо, що різниця у нас буде дорівнювати 54. Пишемо градус. Добре. Тобто ми дізнались величину кута ADE. Вона дорівнює 54 градуси. Записуємо відповідь. Отже, яка величина кута? 54 градуси. Ну що ж, ось таке завдання на побудову і обчислення кута. На цьому вправу завершено.